Добрий день, мої любі діти! Запрошую вас на заняття з ознайомлення із соціумом та художньо-продуктивну діяльність аплікація. Дітки, погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, що ви зараз бачите там? Так, правильно, це осінні гарні листочки. Запрошую вас разом зі мною відвідати прогулянку і послухати чарівницю осінь. Прийшла в наш ліс чарівниця осінь. Змахнула вона своєю чарівною паличкою, і стали там відбуватися справжні дива. Листя берізок перетворилися на золоті монетки, листя кленів на різнокольорові зірки, листя липи на жовті сердечка, листя осик на червоні ліхтарики. А на горобині з'явилось намисто з яскраво червоних ягід. Подув сильний вітер, який вкрив доріжки листям. Сумно, але неймовірно гарно. Послухайте віршик «Вересень». Оксамитовий вересень тішить, він дарує своє нам тепло, і ще листя не скинули вишні, і трояндове квітне стебло. Позолотою фарби лягають, білі хмари у небо небі пливуть, сонця промені ніжно торкають, журавлів проводжаючи в путь. Осінь, вересень, бабине літо, а за ними прийдуть холоди. Сльози дощик свої буде лити, залишаючи мокрі сліди. А зараз, дітки, пограємо в гру, з якого дерева листочок. Погляньте на малюнок і скажіть, з якого це дерево листочок? Так, це дубове листя. А це з якого дерева листочок? Уважно розгляньте. Це листочок зі стрункої берізки. А звідки цей листочок взявся? Так, правильно, він з каштана. Мої ж ви розумнички. Поміркуйте і скажіть, звідки цей листочок? Він належить могутньому клену. Молодці! Давайте розглянемо осінні поробки, які виготовляють із природнього матеріалу.
Ви ходите на прогулянку, тож збирайте багато листочків, каштанів, жолудів у парках та скверах і робіть гарні подаруночки. З чого зроблений півник? Погляньте уважно, що він зроблений? Півник виготовлений із осінніх листочків. Добре. А з чого зроблений чебурашка? Правильно, із каштанів. Погляньте, діти, які чудові осінні килимочки залишає нам осінь після себе. Дуже гарні, красиві. Давайте з вами зробимо килимочок із осінніх листочків. Для аплікації потрібно підготувати аркуш кольорового паперу, я обрала блакитного. Потрібно вирізати квадрат. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, своїм діткам вирізати квадрат. Потім потрібно нам іще листочки осінні, клей з пензликом та серветка. Але спочатку, дітки, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, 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 зігрій нам долонечки. Кожен пальчик зігріває, кожен пальчик зігріває, усіх нас збирає. Давайте ще. Сонечко, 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 зігрій нам долонечки. Кожен пальчик зігріває, усіх нас збирає. Чудово, дітки! Приступаємо до роботи. Спочатку потрібно викласти листочки осінні на наш килимочок. Тож викладаємо, як ми будемо його наклеювати. Візеруночок ви можете придумати, який вам до вподоби. Ось такий, погляньте, який у мене буде гарний килимочок. А тепер по черзі потрібно нанести на наші листочки клей. Так, приклеїти. Наклеюємо, наносимо клей на наші листочки.
І обов'язково, коли нанесли на осінній листочок клей, потрібно взяти серветочку і притиснути, щоб приклеїлись наші, наші листочки. І так продовжуємо наклеювати. Ось такий осінній килимочок вийшов, дітки, у мене. Погляньте, який гарний килимочок. Тепер, дітки, хочу бачити ваші килимочки. Тож я бажаю вам успіху і чекаю фото ваших робіт. До побачення!